Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про кімнатні тапочки для чоловіків, які є в нашому магазині. У нас нещодавно був новий прихід, про декілька моделей вам розповім. Весь асортимент тапочок у нас викладений на сайті. Посилання дам вам під відео, там буде і номер телефону, по якому ви зможете зателефонувати і взнати всю інформацію. Ось подивіться, одержали тапочки закриті і відкриті. Закриті і відкриті. Ось, наприклад, ось такі тапочки чоловічі, вони йдуть з такими бумажками для того, щоб вони тримали гарну форму при транспортуванні. Дуже якісні тапочки. Підошва поліуретанова, рифлена, для того, що мають антискользький ефект. Тут шви акуратненькі. Ось це кожзам, ось це джинс. Підшиті стрічкою з кожзаму, обшиті і обклеєні. Устілочка тканева. Текстиль, устілочка текстиль, з середини теж підшиті текстиль. Ось тут є резиночка. В кого широка ніжка, можна її розрізати, а може вона так розтягатися, і збільшується об'єм тапочок. Дуже якісні, гарні тапочки, ось такі закриті. Тепер відкриті, ось такі одержали, бачите, тут теж резиночка є. Резиночка, підошва і обшив такий самий, як я вам показувала. І тут устілочка зроблена з пробкового дерева. В кого часто пітніють ніжки, пробкове дерево не дає їм так часто пітніти. Ось такі отримали. І ось такі отримали тапочки. Теж торгова марка Белста. Теж є ось ця резиночка, про яку я говорила вам раніше. Подошва поліуретанова. Так само обшиті кругом. І устілочка з тканини, відкриті. Маємо ще багато моделей. Будь ласка, заходьте на наш сайт, там є розміри. Розміри цих тапочок від 41 по 45 чоловічі тапочки. Заходьте на наш сайт, там оновлення і жіночих тапочок, і чоловічих. Гарного вам дня, до побачення!